Пане Петре, в такому випадку, скажіть, будь ласка, як ви бачите вихід із ситуації, яка склалася в Україні, а саме урядова криза, парламентська криза, про яку ви говорите, якими можуть і мають бути рішення президента для того, щоб продемонструвати, дивіться, ми стійкі, і Трамп буде переконаний в тому, що Україна не розвалиться, і Україна точно не розвалиться.
Ну, я би, чесно кажучи, зараз е, педалював, я про це, власне кажучи, кажу, я би, я би зараз педалював тему про неприпустимість, про суспільну підтримку не особисто президента, а е, територіальної цілісності, суверенітету України, ну і певних базових принципів. Тобто, ну от, що, наприклад, заважає зараз в Верховній Раді е, певним чином підняти питання щодо яких-небудь там, так би мовити, червоних ліній, інших моментів, пов'язаних з цим. Ну от зараз просто, от, от як, як просто зараз, наприклад, може сприймати ситуацію Трамп? Ну це Зеленський вхопився за ці там свої якісь там принципи, що там, от, там не віддавати Донбас, а інші не проти. Це, це, це особисто Зеленський там не хоче Донбас віддавати. Ну от як, як може мислити Трамп на основі спілкування з Вітковими та іншими там товаришами? Тобто, я думаю, що треба в першу чергу працювати над тим, щоб продемонструвати наявність певної е, скоординованої позиції суспільства щодо ключових питань, які в тому числі стосуються цього самого так званого плану. Що це не якісь там, знаєте, забагато, ну тому що складається таке враження, що у Трампа є відчуття, що от, е, непоступливість в деяких питаннях – це якісь особисті забаганки Зеленського. Можливо, його в цьому Путін переконує, ну тому що там постійно, знаєте, це питання піднімають, що там Путіну не подобається, ну як цитати Трампа, да? Там Путін і Зеленський особисто один одного ненавидять. І що це якби прояв особистої ненависті Зеленського до Путіна. Тобто я думаю, що тут треба це все переводити в площину більш широкого політичного питання цих всіх моментів стосовно прийнятного і неприйнятного для України в контексті завершення війни. І президент міг би очолити цей процес цілком і міг би таким чином продемонструвати наявність підтримки в ключових питаннях. Зрозуміло, що він не буде зараз, не може зараз претендувати на якусь тотальну підтримку, там, тотальне схвалення, тому що все одно ці корупційні скандали нікуди не подінуться, вони будуть на нього тиснути в політичному плані. Але ви перевести зараз дискусію із площини якихось там особистих питань в площину стратегії для України і стратегічних питань для України, які є важливі для України. Я, чесно кажучи, би подумав в цьому напрямку.
Тобто повернути ситуацію в зворотню сторону. Забуваємо за корупцію, відсуваємо в сторону її, виводимо на перший, на перший план порядку денного зовнішню політику, саме мирний план, ну а тут все решта якось розсосеться.
Так.
Ну, воно не розсосеться, воно ж не розсосеться, ми розуміємо, що воно не розсосеться. Але я ж повторюсь, це не про якусь стратегічну, це про те, щоб витримати тактичний тиск з боку Трампа протягом найближчого часу, поки у Трампа буде вистачати терпіння цей тиск чинити, і поки Трамп переконаний, що лише особиста позиція Зеленського на перешкоді досягнення прекрасного Big Beautiful Peace з другом Владимиром.
Тобто працюємо виключно на особистість Трампа, але не на Україну.
А, ну, зрозу... Ні, ну, процеси, зрозуміло, що президент і влада повинні турбуватися про стабільність ситуації в Україні. І зрозуміло, що в Україні, що це, можливо, більш важливо стратегічно, ніж там ставлення Трампа, тому що Трампи приходять і йдуть, а стабільність України, зрештою, президент України і уряд України, а не Сполучених Штатів. І зрозуміло, що треба турбуватися про те, щоб влада користувалася довірою. Тому я не кажу, що це, ці питання корупційні, вони повинні, як то кажуть, зникнути чи відійти на другий план. Я просто кажу, що паралельно із цим зробити ці процеси паралельно. Знову ж таки, очищення влади, відставки, а паралельно з цим демонстрації єдності з питань недопущення капітуляції України. У нас був свого часу рух опору капітуляції. Ну, можливо, його варто відродити в тому або іншому вигляді.
У мене тоді більш предметне буде запитання. Я, ну, розумію хід ваших думок, він, в принципі, може бути виправданим для того, щоб посилити позицію саме перед Трампом, але от стосовно позиції України, вони також дуже чутливі для українців. Скажіть, будь ласка, а якими правильними були б рішення президента України Володимира Зеленського на тлі цих корупційних скандалів для внутрішньої аудиторії? Тому що стратегічна перспектива України, вона вкрай важлива, ви про це говорите.
Ну, дивіться, є, в принципі, рішення, які могли би, я думаю, українське суспільство задовольнити, але вони нереалістичні. Тому що українське суспільство, а, ну, чого хоче українське суспільство об'єктивно?
Наприклад?
Українське суспільство хоче розправи над корупціонерами.
Сатисфакції.
Що?
Так, ну це справедливо.
Розправи. Не, не, там, не просто там, що там якийсь суд чи там арешт. Українське суспільство хоче розправи.
Ні, ні, пане Петре, без суду у нас нічого не ухвалиться, перепрошую.
А, а суд – це що? Це роки. Ми ж з вами розуміємо, що, наприклад, по цій самій справі Міндіча вирок буде в кращому випадку через роки, а швидше за все його не буде, тому що коли це питання настане, то всім уже буде байдуже на цього Міндіча, на цього самого Галущенка і на всіх інших, як, наприклад, зараз всім байдуже на справу Мартиненка. Справу Мартиненка використали, уряд Яценюка відставку відправили, Яценюка відправили на політичну пенсію і все. І більше це нікому абсолютно не цікаво.
Угу.
І те, що зрештою корупціонери не несуть відповідальності, це зрозуміло, добряче, як то кажуть, вкурлює українського громадянина. Я це просто бачу, як людей, ну, буквально вибішує те, що корупціонери не несуть відповідальності. І я більш ніж впевнений, що якби, наприклад, зараз президент України оголосив про створення а, воєнних антикорупційних трибуналів, трійок, да, із а, відповідними вироками смертними для корупціонерів, це б мало стовідсоткову підтримку в українському суспільстві.
Так.
Да?
Звичайно.
Якби, наприклад, якби, наприклад, це була норма про те, щоб там вішати корупціонерів на стовпах, чи там, наприклад, в центрі міст із табличкою «Я розкрадав бюджет», це мало би стовідсоткову підтримку.
Так.
Але ми ж розуміємо, що таких рішень не буде.
Так.
А всі інші рішення будуть сприйматися суспільством як те, що як спроба відмазати корупціонерів, як спроба зберегти корупційну систему і так далі.
Ну, окей, давайте тоді, пане Петре. Так. Так.
Тому тут, знаєте, якихось простих, легких рішень я вам не скажу, на жаль.
Мгм. Ну, я розумію, що це не просто, простого рішення не може бути, але якщо, наприклад, там знес-, внести, ну, я зараз припущення роблю, е, зміни до Кримінально-процесуального кодексу, де прибрати норму, що корупціонери не можуть виходити під заставу, така ініціатива в парламенті є, це можна було б зробити, повірте, парламент би проголосував би геть легенько.
Це, це так, це я погоджуюсь.
Абсолютно не проблема.
Це, це я з вами погоджуюсь, це, це могло би бути, принаймні, які, які, якоюсь, скажімо так, політичною підпорою.
І пішов у СІЗО, сиди там хоч три роки, хоч п'ять років, суд уже нарешті буде начхати, покараний чи не покараний. Все, він за ґратами.
А, далі, далі, зрозуміло, що потрібна глобальна реформа системи цього самого енергоатому, бо якщо другий президент, там уже який уряд попадає в один і той самий скандал з одним тим самим енергоатомом, абсолютно ідентичний, ну, мабуть, щось, як то кажуть, як у відомого гумориста, треба в консерваторії щось підправити, мабуть, треба якось глобально реформувати систему управління енергоатому, повністю там все змінювати.
Так. Звичайно.
Я не знаю, як, я не фахівець в цій галузі, але очевидно, що там треба міняти все, і якось так зробити, щоб цих корупційних скандалів в енергоатомі більше не було, ну, тому що, повторюся, абсолютно ідентичний скандал з абсолютно іден... різними урядами, різними президентами, різним усім, а скандали ідентичні. Це, це, це тактичні інструменти, і вони певним чином могли би вгамувати ситуацію в суспільстві, так само, як, можливо, якісь інші відставки на різних рівнях, відставки різних людей. Це тактично-політично, да? Але суспільство хоче реальної якоїсь там, ну не просто там війни з корупцією, суспільство хоче крові корупціонерів. От я, от, а це, це, цю проблему задовольнити, м'яко кажучи, складно, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що таке суд, а, що таке а, суд по відношенню до людей, у яких об'єктивно грошей багато. А, от, тому це буде велика проблема. Я вам хочу сказати, що це ж, ця ж історія буде довгограюча, будуть засідання судів, там будуть виступати адвокати. От у нас, наприклад, я бачу, як у суспільства викликала якась бурхлива реакція, коли адвокат одного із підозрюваних казав, що а ви там доведіть, що це були долари. Це якісь там прямокутні ці, значить, папірці, це не долари, там валялися, щось не знаю. Але, ну, і воно якби виглядає як знущання, але це ж якби нормальна українська судова практика. Коли там адвокати, там, а ви доводьте, будуть доводити місяцями, роками. Тому що їх же головна мета – просто тягнути час, допоки політичний запит на цю справу зникне. А очевидно, що він зникне, коли, наприклад, відбудеться якась зміна влади. Ну, просто це буде нікому не цікаво, воно нікому буде не потрібно, тому що не, не матиме від цього якогось політичного, політичної вигоди.
Тому головне, аби президент... Тому, пане Петре, головне, підводимо підсумок, аби президент цього не допустив. Чи він е, готовий буде це зробити, поки що ми на це, друзі, відповісти з паном Петром не можемо, а за цим слідкуємо разом.
Ну, будемо сподіватися.